Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо жіночий годинник від японського бренду SEIKO. Це модель із базової колекції. Зелений перламутровий циферблат дуже гарно переливається. На ньому розміщені накладені золотисті індекси. Ті, що кратні трьом, дванадцять, три, шість та дев'ять, текстуровані. Логотип традиційно зверху. Знизу вказано калібр. Забезпечує роботу годинника кварцовий японський механізм чотири ен тридцять. Точність ходу складає плюс-мінус п'ятнадцять секунд на місяць. Батарейка розрахована на три роки роботи. Циферблат захищає скло Hardlex. Корпус із нержавіючої сталі з золотистим пі ві ді покриттям. Діаметр тридцять два міліметри, товщина сім і сорок три міліметри, відстань від вушка до вушка тридцять сім і два міліметри. Комплектується чорним шкіряним ремінцем. На застібці логотип. Задня кришка сталева, на ній вказані характеристики. Ціна двісті дев'яносто американських доларів. Посилання на наш сайт в описі до відео. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!